Як розпізнати, вірусна чи бактеріальна інфекція? Найчастіше буде вірусна, і за нею, якщо ослаблений імунітет, буде йти бактеріальна. При простуді, якщо є болі при ковтанні чи диханні в м'якому піднебінні з внутрішньої сторони чи з задньої третини носоглотки, то йде там імплантація віруса. Якщо слабкість, ломота, різкий підйом температури, то йде активна реплікація цього віруса. І біль з горла спускається в трахею. Якщо кашель сухий, то вірусна, при вірусній антибіотики не допоможуть. Якщо відхаркується жовте харкотиння, то вже бактеріальна. Може бути бронхіт, а потім пневмонія. Без антибіотиків не обійтись. В загальному аналізі крові, якщо мало лейкоцитів, то вірусна, якщо збільшена кількість, то бактеріальна. В будь-якому випадку контроль за протіканням та лікуванням захворювання повинен здійснювати лікар, бо клінічна картина може змінюватись кожного дня. Вірусна може давати серйозні ускладнення, а при бактеріальній не завжди можна потрапити антибіотиком, до якого чутливий збудник. Треба його міняти і не затягувати. Особливо стосується дітей. Зичу міцного здоров'я.